Вітаю вас, малята, у рубриці «Сім'я – це найдорожчий скарб». На минулій відеозустрічі ми з вами говорили про сімейні традиції у весняну пору року. Дуже добре, коли вся сім'я поряд. Це завжди дуже цікаво та весело. Дякую вам за відео та фото ваших сімейних прогулянок. А сьогодні ми дізнаємося про ще одну сімейну традицію. Це виготовлення українських народних іграшок. Діти, сьогодні ми помандруємо у далеке минуле нашого краю. Дізнаємось багато цікавого про те, як жили наші прадідусі та прабабусі. Слухайте мене уважно. Є, діти, на світі щось дуже чудове. Вони разом з нами ще з колискових. Ми граємось ними і раді завжди, коли у дарунок приносять нові. Бувають яскраві і навіть смішні. Бувають веселі, пухнасті, м'які, великі, маленькі й усі чарівні. Діти, що це? Ну, звісно, так, це іграшки. А які ж бувають іграшки? Так, це ляльки, автівки, літаки, конструктори. Ви зараз їх бачите у себе на полицях в дитячому садочку. А де ж діти беруть іграшки? Правильно, їх купують у крамницях, на базарі, також їх можуть подарувати рідні. А хто ж виготовляє іграшки для дітей? Ну, звісно, це дорослі. А якими іграшками найбільше полюбляють гратися дівчатка? Так, з лялечками. А хлопчики? А хлопчики полюбляють гратися з автівками. Я запрошую вас поринути у далекі минулі часи, де все було по-іншому. Колись дуже давно, коли ще не було іграшкових фабрик, дитячі іграшки виготовляли самі батьки. Ті іграшки були зовсім не схожі на сучасні. Ось вони, подивіться, будь ласка.
Дбайливі руки мам, татусів, бабусь та дідусів завжди творили для своїх малюків забавки з того, що було в домі. З клаптика тканини або ж рослинки чи овоча. Ляльку робили з кукурузного качана, возика з дерева, корівку з маленького гарбузика. Ці іграшки були простими, але в них зберігалося все: сила землі та сонця, тепла рук рідних людей. Сьогодні спробуємо відтворити давнє минуле. Раніше сім'ї були великі, діточок багато. В одній мами майже скільки, скільки вас у вихователя. Давайте сьогодні уявимо, що я ваша мама, а ви мої дітки. Щоб нам не було сумно, поміркуйте, яку б іграшку виготовили ви самі. Ви згодні? Ну що ж, пропоную вам пограти в гру «Якби я був майстром». Щоб зробити будь-яку іграшку, потрібний певний матеріал. Діти, подивіться, що ви бачите на екрані? Це глина, солома, трава або ж сіно, тканина, дерев'яний брусок, нитки, кукурузна яєчна шкарлупа, лоза або ж макові голівки. Так, це матеріал, з якого можна зробити іграшку, як у давнину. Потрібно тільки вибрати матеріал та уявити себе майстром, а потім розповісти, яку іграшку з нього ви зробили. Ось, наприклад, з кукурузи ляльку, з дерев'яного бруска сопілку, з глини пташку. Поміркуйте, яку саме можна виготовити іграшку і як їх можна прикрасити. Я впевнена, що ви зможете уявити себе майстрами. І не тільки уявити, а ще й стати ними разом зі своїми рідними та виготовити традиційні українські народні іграшки. Ми будемо чекати на ваші фото та відео. Діти, я думаю, що в ваших сім'ях існують правила, як поводитися з іграшками. Пригадайте їх зараз.
Так, іграшки не можна кидати, ламати не можна. Їх треба ставити на місце після гри, дбати про них, тримати у чистоті і вчасно ремонтувати. Діти, вам сподобалась подорож у минуле? Ви можете поділитися враженнями про те, що вас здивувало, зацікавило або ж вразило з нашого заняття. Про що, можливо, ви замислились або що зрозуміли. Можливо, у ваших родинах є українські народні іграшки, що передаються від покоління до покоління. Мені б дуже хотілося, щоб ви поділилися з нами їхніми світлинами та розповіли про їх історію. Діти, а тема наступної нашої відеозустрічі буде «Сім'я – це моя гордість». До зустрічі!